Я питаю, що вам потрібно? Ви дозвіл?
Дозвіл на проведення акції.
У нас не дозвільна система, у нас повідомча система. Чого ви нам нерви тріпаєте в кінці кінців? Забирайте ці папірці, будь ласка, йдіть додому, все.
Ми вас повідомляємо, ось лист про те, що ми вас повідомляємо про проведення акції.
Так, і що?
Це наші лозунги, що ми будемо вам говорити.
Чи лозунги написали?
Так.
Один полет на Марс стоит. Це А що ви? Ні, ну це нормально, да? Це от ви тут будете проводити, да?
Так, ми будемо проводити.
Ну, хорошо. Приходьте завтра, буде печатка, вам поставимо.
Так, ми завтра вже будемо проводити.
Не тріпайте нерви. Що, і що мені тут розплескати, чи що? Не могли за тиждень прийти до мене? Як кажуть закони? За тиждень, за 10 днів приходите, повідомляєте нас, ми вставимо вам печатку, кажемо, і проводьте хоч за Марс, хоч за Снікерс, мені все одно.
У нас є більшість людей, котра хоче провести цю акцію.
Що значить більшість людей? Шановна, ну про що ви говорите? Будь ласка, давайте йдіть, до побачення і, будь ласка, не тріпайте мені нерви. Все. До побачення.
Ми завтра прийдемо.
А що мені? А як мені треба картоплю завтра посадити, то що я вам напрягаю вас тут чи що?
Але це ж важливіше.
Ну,
От якщо ви зараз не підтвердите акцію проти колонізації Марсу, то ви завтра не будете мати картоплю, бо ці гроші підуть на Марс.
не підтверджую і мені плівать на ваш Марс. Давайте, до побачення, все, ми закриваємося.
Ні.
За руки мене будете тримати, чи що в кінці кінців.
Так.
Все, до побачення. Да.
Я запускаю.
А ми не маємо повідомляти за 10 днів, якщо нам не потрібна підтримка міліції. Ми маємо повідомляти просто заздалегідь.
Це з вами прийшли люди? Почекайте, будь ласка, за дверима.